Влада Китаю в понеділок опублікувала нові економічні дані. Згідно з ними, промислове виробництво у травні зросло на 5,8% у річному обчисленні та на 0,6% у місячному. Це нижче за квітневий показник у 6,1%. Експерти кажуть, що винні американські мита, які б'ють по експорту. А ось роздрібні продажі зросли на 6,4%. Це найліпший показник з грудня 2023 року і вищий за квітневий. Пекін пояснює успіх знижками на техніку та шопінг-фестивалем 618. Але аналітики вважають сплеск тимчасовим. Водночас сектор нерухомості і далі падає. Інвестиції скоротилися на понад 10%, а продаж житла майже на 3%. Ціни на будинки не зростають 2 роки. Пекін знизив ставки і почав вливати ліквідність. Але експерти кажуть, що це навряд чи допоможе повернути зростання. Ситуацію ускладнює суперечка зі США. Дональд Трамп підтвердив, що мита для Китаю нині становлять 55%. Китайський митний тариф для США сягає майже 33%. Слід зазначити, що незалежні джерела повідомляють про закриття заводів і зростання безробіття вище за рівень у 5%, який наводить Пекін.